У Києві прощаються із Ярославом Олійником Локі та його дружиною Ніною. Він був ветераном та працював у Мінстратегпромі, був радником міністра. Олійник з дружиною загинув у ДТП уночі 8 вересня. Олійник пішов у військо у 2017 році, був оператором дронів, брав участь у боях у Київській, Чернігівській та Харківській областях, де допомагав звільняти Куп'янськ, а також активно навчав нових операторів дронів. Колишній керівник Олійника написав, що у команду міністерства той прийшов одразу з лінії фронту. Він займався комунікацією з розробниками дронів.
Якщо ми говоримо весь перші дні повномасштабки, ми говорили там кожен день по пару годин, бо він в кросовках просто вийшов. Снаряга в нього була в Маріуполі, частина снаряги в Ізюмі. І вони на той час вже були в перші часи під окупацією. І хлопчина тут з Києва вийшов в одних кросовках добровольцем знову, потім через місяць зарахували його в ЗСУ, потім ССО. Хлопчина на свої роки віддав дуже багато часу війні і в боротьбі з ворогом для незалежності України.
Нам дуже прикро втрачати таких воїнів, які змогли бути корисні не тільки на фронті, але й неймовірно корисні в тилу. Нам його позичило військо, скажімо так, саме для того, щоб розвивати галузь безпілотників в Україні, саме виробництво, тому що нам дуже потрібні класні наші безпілотники для війська, і ніхто, так як Ярослав, який сам був оператором, цього насправді не знав, що йому потрібно, що війську треба.